Це не зміниться до травня цього року.
Ну, партійні списки, на жаль, дали можливість у місцеву раду пройти людям, які до політики і до життя громади, як дійсно як політики, люди, які люблять свій народ, не мають ніякого відношення. Тобто дуже багато тих, кого це абсолютно не цікавить. Місця, ви прекрасно знаєте, в списках купувалися. Купувалися чи за якісь інші послуги бралися. І, відповідно, ці люди, цих людей, як ви бачите на прикладі з Ануцьким, не цікавить, чи буде працювати міська рада, чи буде сесія приймати якісь рішення, чи не буде.
Можна тоді питання, ви кажете, місця купувалися, скажіть, як ви зайняли своє місце в міській раді?
Ну, мені умовно пощастило, тому що я і за часів Кучми, і, скажімо так, і під час Майдану, коли це було дійсно ризикованим, я стояв на боці блоку Юлії Тимошенко, я активно працював через свою газету на цей блок, тобто був опозиційним журналістом. Тобто я виконував ту ж самісіньку функцію, яку має виконувати журналістика. Те, що ми, власне, мали і почати. Функцію опозиції. Журналіст, газета має бути завжди в опозиції до влади. Був БЮТ в опозиції до влади, він був корисний. Прийшов до влади, країна розвалена. Я перепрошую, я знову починаю агітувати за когось.
Скажіть, будь ласка, от знову ж таки, ви говорите про те, чим мав би займатися журналіст. Іван Вовк, радник голови облдержадміністрації з питань засобів масової інформації, нещодавно в інтерв'ю одній з місцевих газет заявив, що Івано-Франківську сьогодні немає якісних ЗМІ, за деякими винятками комунальні не потрібні в принципі, бо обслуговують не громаду, а владу. Ми повторюємо те, про що ви говорили. Власне, чи реально, на вашу думку, на думку журналіста, на думку власника газети, роздержавити засоби масової інформації, про що також дуже давно вже говорять?
Ну, ви розумієте, я можу сказати, чи підтримую я Івана Вовка, чи ні. Ну, приблизно в тому ж ключі я писав десь півроку, 2 роки тому. Тобто існування комунальних засобів масової інформації для мене взагалі було незрозумілим. А якщо додати, що журналісти в них числились державними службовцями, тобто це вже був наперед ведений хабар. Тобто він не міг і повністю залежав від влади, він не міг належним чином писати про дійсність навколо, тобто бути опозиціонером. Як може преса, яка зобов'язана бути опозиційною до влади, бути опозиційною до неї, отримуючи від неї ж гроші? Тобто це є колізія.
Тобто, знову ми приходимо до того, що засоби масової інформації мають бути незалежними від влади, але на даному етапі в Україні цього у нас немає і навряд чи буде.
Так, немає. Ми можемо говорити про винятки, які є у всьому світі, те ж самісінький BBC, що його фінансує вся громада англійська і, відповідно, рада, виконавчий директор, головний редактор, я не знаю точно, як там вони всі називаються, вони всі вибираються таким чином, щоб звести до мінімуму будь-який вплив конкретних політичних структур і влади на роботу цієї організації інформаційної.
Ви плануєте повертатися в міську раду? Якимось іншим чином, не через суд, наприклад, через вибори?
Ні. Через суд ми не будемо повертатись, тому що, по-перше, цій міській раді не може нічого вирішити, в принципі. То вона і недієздатна. Це раз. По-друге, та, власне, і це і по-друге, і по-перше, і по-третє. Має дійсно бути колектив однодумців, мають бути дійсно люди, яких оберуть люди за ознаками любові до батьківщини, любові до своєї маленької історичної батьківщини. Люди, які на практиці показали, що їх болить серце за громаду. От такі люди мають зайти і вони мають вирішувати питання міста. Такі є в міській раді, але їх, на жаль, одиниці.
Як по людині на практиці можна побачити, що її болить серце за громаду, що вона любить свою маленьку історичну батьківщину і вона буде працювати там не на себе?
Тобто по справах, по справах, по справах. Тобто вона має показати, крім свого потенціалу, ще свої справи. Тобто людина, яка нічого не зробила, просто йде, розповідає, я вам зроблю те, я вам зроблю те, я вам зроблю те. А ти покажи, що ти зробив. Політик – це не має бути дитина після 11 класу, чи там відразу після інституту вийшов молодий спеціаліст, нічого не зробив, починає розповідати всім, який він найкращий. Хизуватися на телебачення за батькові гроші і знову ж таки розповідати, що я вам зроблю. Людина має показати собою і своїми справами, чого вона варта, а громада вже вирішує, чи дійсно це є так.
В такому разі при діючій системі виборів це неможливо, щоб хтось зайшов у раду будь-якого рівня, не заангажований, знову ж таки, відносно тієї політичної сили, по списку якої заходить.
Ну, звичайно, що при пропорційній системі виборів буде надзвичайно складно нормальним людям зайти у міську раду. Місцеві ради, не кажу саме про місто Івано-Франківськ.
При пропорційній системі виборів.
Так, звичайно, що все-таки це буде...
А якщо місця купуються, то як, з вашого погляду, нормальні люди? Тобто нормальні – це ті, хто не купив собі місце.
Ну, тут є один позитивний лише момент. Те, що я кажу, ні для кого не є новиною. І партії, лідери, які дійсно хочуть якимось чином впливати на владу, просто на владу, з якою метою, це вже інше питання, вони щонайменше мають думати про свій список, який цього разу, сподіваюсь, рядовий виборець буде моніторити уважніше. Просто уважніше. Більше я нічого сказати не можу.
Ще раз, я таки не почув відповідь. Ви плануєте зайти в міську раду?
Так, так.
Яким чином?
Нашу
З якої з політичних сил, якщо з однією з них ви принаймні посварилися, інші чекаєте пропозицій про співпрацю?
Я думаю, Володя, дивіться, я думаю, що я і з нашою країною не зайду, тому що я багато написав про нашу Україну як про комерційну організацію. Я і про БЮТ написав як про авторитарну і, знову ж таки, комерційну організацію. Мало кого я обійшов.
Тобто мав рацію Зіновій Шкутяк, коли говорив про те, що ви через свою газету посварилися з усіма або сваритеся з усіма.
Так. Ви розумієте, або я починаю собі вибирати теплий куточок, з ким я стрибну, або я працюю як людина, в якої є свої погляди. Тобто, якщо є погляди, так, умовно кажучи, я сварюсь з тими, кого я вважаю дії чиїх, чиї дії я вважаю неправильними. Підкреслюю, я ніколи не говорив про людей. Я говорив виключно про дії, про вчинки. Це нормальна практика. Людина може бути хороша, дії погані, вчинки нехороші. По вчинках ми визначаємо, а не по фотографії. Варто з цією людиною йти в розвідку, йти в бій.
Якщо, ідучи у якийсь із органів місцевого самоврядування, ви не побачите, власне, свого прізвища в омріяному списку там, чи не отримаєте омріяного мандата, чи зрозумієте ви, що люди таким чином вам дали відповідь на ваше питання, яке ви перед цим поставили?
Я розумію. Слово «омріяний» забираємо з тексту, тому що воно сюди не підходить. Скажімо так, присутність в депутатському корпусі ніяким чином не є самоціллю. Мені є що їсти, скажімо так, умовно кажучи, я не вважаю себе неуспішним, в мене все нормально. Розумієте? Перебування в міській раді, в якійсь іншій місцевій раді, умовно кажучи, для мене потрібно лише для того, щоб втілити своє політичне розуміння будівництва життя общини, навіть, я би сказав, держави.
Ви згідні з тим, що такі слова сьогодні мало кого вражають, особливо змінити щось на краще?
Воно сприймає. Так. Це виглядає після того і вже не полумисків, цистерн брехні, які вилили на голову виборцю, мої слова виглядають смішними. Але я інакше не знаю, як пояснити свої, скажімо так, свої переконання. Так, я хочу поміняти це життя. Так, я хочу, щоб в місті жилось цікавіше, комфортніше. В мене є погляди на це питання. В мене так само є погляди на будівництво держави, на будівництво партії. Я про це щотижня говорю. При тому я про це не говорю просто. Я безперервно задіваю тих людей, ті сили, які безпосередньо можуть мені шкодити, моєму бізнесу. Я вже достатньо написав для того, щоб на мене могли напасти, мене могли навіть вбити, тому що є речі, про які я кажу, та.
У вас був інцидент, якщо я не помиляюся вже.
Ну, це мене пробували колеги, колишні колеги по партії таким чином втілити обіцянку їхнього лідера, посадити в тюрму.
Добре, дякую вам за участь в програмі. Я кажу, як говорять у нас, поживемо, побачимо. Це був Олег Олексюк, редактор газети «Захід Пост». Дякую вам за те, що дивилися. До побачення.